<laughs> Вік пуляє. Так, добре. Е, завданнячка нам в гараж вниз треба йти. Ого! Ого! Тробот. О, ти за це буду грати? А прикольно зробили, так. Добре, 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 я розумію. Стріляти може, то може. Добре, я тут. І що тут робити? Все, я програв. Слухайте, вісім хвиль протримати, я вам скажу, це взагалі нормально. Йдемо попробуємо захопити оцю ще серйозну базу. Ви, тут вже нападають. На. Тут головне попасти оцим. І воно файно дамажить їм. Так, захоплюємо базу, поняли? Бу, торба мені! Все, мені торба. Це вже занадто, я один проти... То тут море їх, море. Знаєте, що таке море? От їх море. Привіт всім! Ви на каналі S K L E P. Граємо сьогодні рослини проти зомбі. Так, за кого ми там не грали? За кого ми там ще не грали? Треба подивитись, за кого я би ще пограв. Апельсину грали. Розу грали. Кукурудзу точно грали. Оце грали? Грали. Це всіх за гороха ще не грали. Чи грали за гороха? Я щось не пам'ятаю, чи за гороха грали. Давайте беремо гороха. Давайте, давайте вогняного, він вроді круто виглядає. <laughs> Вік пуляє, так, добре. Е, завданнячка нам в гараж вниз треба йти. Ого! Ого! Тробот. Біжимо туди, а ви бігом лайки і коменти. А як хтось не підписаний, бігом нажми підписку. Давайте відкривайте мені двері. Так, бос, здоров. Що там, які там завданнячка? Добре, є, є завдання, є. Ого, то тут в нього завдання. Але в нього серйозні завдання. Я того разу ледве пройшов ті завдання, що були. Там просто ужас був, чесно. Що то зараз буде, дві?
На самий верх, а тут капець висота. І я тут. І що я тут буду робити? А як впаду звідти? Та це буде ужас. Мені залізти туди треба. <laughs> Я щось не зрозумів завдання, чуєш? Все? Ми то завдання пройшли. Коротше, зараз попробуємо якось туди залізти. Я не знаю, чи то треба, чи не треба. Good luck. Давай. Ого. Що це творить, я не розумію. О, це тачка? Тачка чи металолом? Ні, якась тачка. А взагалі якийсь робот. Дивись, то прикольний робот. Ще й музон навіть рубає. Полетіли, а куди ми полетіли? Блін, треба взяти кукурудзу. Або соняшник наш. Він саме більше прокачаний у нас. О, то я за це буду грати? А прикольно зробили, так. Добре, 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 я розумію. Стріляти може, то може. Добре, я тут. І що тут робити? А, треба дочекатися, щоб час прийшов. Добре. Вони вчасно їздити. Воу, тихо. Так, все. А тепер куди? Якийсь король. Воу, це хто? Давай, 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 давай. Прикол. Добре, що він в мене не стріляє. Це просто так як наука. Навчимося цим стріляти роботом, але робот гарний, дуже гарно виглядає. Давай вже, все, тобі торба. Добивай вже. Є, до побачення. Все? Кранти? Чи ще якісь завдання буде? Що він там говорить? Ой, тихо, назад. П'ять, чотири, три, а наступна атака. Може, зараз вже хтось такий бити не буде. Ой, йдуть, йдуть. Де ж вони є? Та десь тут були. Не бачу нікого. О, є. Б'ю, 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 б'ю. То вже не рослини проти зомбі, то вже якісь роботи проти зомбі. І то, до речі, теж роботи. Чи зомбі. Якісь дідугани бігають з молотками.
Є. Всі? Всі. Та що ти? Я думаю, щоб і горох їх завалив. Без проблем. Так, наступна атака. Ну це вже буде серйозно. Гноми йдуть. Ну давайте, я чекаю. Я буду тут сидіти, а що мені? Опа. До побачення. До побачення. Де, де, де? Хто? Ну, ти. Дивись, що він робить. Мінус. Капець, то вони нормально стріляють. Давай, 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 покажися. Є. І давай, добре. Все? Та давайте вже кінець. Я не гоню їх бити. Блін, ще одна атака. Це саме важче, походу, буде. О! Я так і знав, що той прийде. Якщо він прийшов, значить точно найважче. Так, мені його треба завалити і все буде шикарно. Блін, малі йдуть, малі йдуть. Давай, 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 давай. Давай, бо вони ж тут. Добре. Диви, як файно тому заходить. Все, майже вбили. Ще трошки. Кранти. Давай, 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 давай. Все, це красота. Так, ще є один. Малий вроді. Все. Е! Четверта хвиля подолана. Так, наступне. Дивись, знов буде. Значить, тепер два великих має бути. Так, треба великих стріляти. Не бачу нікого. О, диви, якісь бочки. Що за бочки? Добре. Давай, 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 давай. А, вони взриваються, походу. Оце прикольно, якщо вони можуть своїх вбивати. Так, все. Хто є? Десь є, я чую. А, ні, все. Краса. Дивись, ще одна. Це якась вже не тренування вообще. О, серйозно є. Давай, давай, Дід Мороз прийшов. Його треба вбити. На! Бляха, дві великі.
Дивись, вона купа хп. Давай, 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 добити, добити. Чекай, тут ще малі бігають. З бочкою. Добре. Давай, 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 давай. Погано, погано, погано. Головне оцього завалити. Щось в нього взагалі хп не забирається, я не знаю чого. Ці ще й бігають тут, та тікай геть. Та ну, то вас купа, я один, блін, що я маю тут робити? Давай, давай. Диви. сімсот, шістсот хп в мене. Давай, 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 давай. Добивай вже! Yes! Все, головного завалив. Що, я виграв?
Ану нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Лиш не кажи, що я програв. Ні, то я виграв, ей. Що він каже? Шоста хвиля! Та ну! Я вже думав, що я програв якось. Опа. Давай, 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 давай. Це саме швидше треба. Yes, краса. Добре, добре, нормас. Головне того великого було завалити. Ну цей великий простіший, ніж той. Другий, що був. Давай, добивай. Все? Сьома хвиля буде чи не буде? Ще буде. А може то взагалі безкінечно, поки мене не вб'ють. Ей-ей-ей, що ти єйкаєш? Давай, давай. сорок один кіл тільки, я думав, що я більше зробив. Не бачу нікого. Великого не бачу. Бачу, є там якась ціль. Ну ладно, біжу туди. Зомбаки прийшли. О, то цю штуку мені треба завалити. А що це взагалі за штука? Давай, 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 пів хп знесли. Є, одну завалив. Так, друга там десь. Давай, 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 давай. Але в мене хп зменшується. Це дуже погано. Давай, біжи, біжи. Я ще бігати не годен швидко. Давай, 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 давай. п'ятсот хп. Треба, щоб відновилось хоч трошки. Давай, відновлюйся. Дивись, йдуть, йдуть.
Вони такі малі, але нормально дамажать. Давай. Та щоб тобі добре було один з другим. На. Є, добре. Так, мені треба, напевне, обійти і ті цілі завалити, бо вони будуть безкінечно йти. Давай, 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 давай. А що за час? Ви ж якийсь Елвіс Преслі прилетів. Давай, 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 давай. А, все, мені витримати треба було. Тікаємо назад на базу. сто п'ятдесят хп. сто п'ятдесят хп. Добре. Добити, добити. сто двадцять. Хто стріляє? Єс! У, сто двадцять хп лишилось. сто двадцять, це капець. Я думав, що я вже не витримаю. Це восьма хвиля. Може, то десять має бути? Та ну вас. Та ну! В мене ще два рази стріляють, і мені вже все, капець. Так, один мінус. О, тут же валет. Все, я програв. Слухайте, вісім хвиль протримати, я вам скажу, це взагалі нормально. О, дивіться, що за... Дід Мороз. Блін, на! Все, підірвали мене. Ну, вісім хвиль я протримався. вісім. Ви який? А я казав, що тут важке. Що таке? Скриня? Що за скриня? Відкрита, та там нема нічого, чуєш? А ні, щось набралося. Всі діаманти, що я зміг зібрати, я туди кину. Відкриваю. Типа, скільки я протримався, стільки діамантів дали? Дві п'ятсот. Нормально, що? Все, вертаємося додому. Хотів грати за гороха, граю за якогось динозавра. Десь вже в космос мене відправили. Сім. Сім я витримав. Ну я вижив максимум, мені здається. Там просто ХП дуже помало відновлювалося. Повільно. І я не встигав нічого зробити. Так, дай горохові щось, чуєш? Роботи ти роботи, а горох що має робити? Давай, давай.
Все? Ні, а що він хоче? Все, завдань в нього нема. А куди мені далі йти? Старт квест, я вже то робив. Стоп, то якісь нові завдання мають бути, чи що? Це що таке? Тихо. Ні-ні-ні, назад. А, це цим роботом стріляти. Ні, це вам мені не треба, yes. Yes, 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 добре, там все, там все. Вертаємося до гори. А чуєте, може всі квести пройшов? Рахуй, там була роза, кукурудз і апельсин. Ми їх все зробили. Так, чекаємо, чекаємо. Десь тут ще має щось бути, напевно. А, десь має щось бути. Тут? Ні, не тут. Тихо, хто летить? Десь це рослини полетіли. Так, туди. Справа ні, зліва ні, а отут. А ну давай до когось зайдемо, подивимося. Може, тут відкрились просто нові. Десь мусить бути якесь завдання. О, вона є, але завдання де є. Слухайте, ну а де завдання, ей? Йдемо, виходимо на цей, на вулицю. Виходимо на вулицю. Бо я тут все зробив. Горох, бідний горох, хотів зробити такі завдання, і то нема. І то не дають. Ха. Магазини якісь. Тут купа всього понароблювали, іди пойми, що тут дає. О, там якийсь бус, може... Цим бусом можна десь їхати, а ну давайте їдемо. Е... Ні, ні, не їдемо, не їдемо назад. Зараз десь заїду, ще не вернемося додому. Добре, йдемо туди. Йдемо трохи зомбі поб'ємо. А на другий раз будемо шукати, де що робити. Ви мені якраз в коментах напишете. Йдемо попробуємо захопити оцю ще серйозну базу. Ви тут вже нападають. На. Тут головне попасти оцим. І воно файно дамажить їм. Так, захоплюємо базу, поняли? Добре, добре, давай. Одного разу ми були дотримались до якого? До п'ятого, вроді. Так, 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 так. Сила, я не маю навіть кого поставити. Сам буду захищати. Все, йдуть. Ой, я, певно, сам не витримаю. Ну, але... Тихо, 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 тихо. Та в мене сто хп, як я можу витримати? Я ніяк не витримаю, напевно. сто хп, чуєте? Я може один йде. На, один з другим. Та йди ти.
То йо-моє! Це цирки. Дістав? Дістав. Хто там? А, цю штуку збити треба. Ну вони вічно цю штуку поставлять, а я маю всі мучити. Давай, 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 давай. Слухайте, я думав, горох зразу умре, а дивіться, як довго живе. Не авкай. На. А ти хто такий? Бігає тут мені розказує щось. А, то то він за мене. <laughs> Вибачай. Вибачай, я не замітив, ти дуже похожий на зомбака. На. Все? Ти ведра на голову подівали і ти не можеш нормально попасти. Все, нормально. Дує, збирай золото бігом. Я й золото не збирали. Так, зараз друга хвиля буде. Я, якщо чесно, в шоці, що ми першу витримали. Іде друга. Так, друга там же пірати вроді ті йдуть. Вроді пірати, а ой йде. Нормас, двик даєм. Є, завалили одного пірата. Ще один?
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Ще один. Ти диви, в нього попасти нормально не можеш. Тікай геть. Добре, ходи сюди, горох. Дивись, ти їх повно, я думав, два буде. На. Це якийсь серйозний пірат. Карибського моря. На, на, на. Мінус ще один. Мінус. Та давай добий його. Мінус ще один, добре. Так, красота. Давай, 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 давай. Добре, бий, бий, бий. двадцять хп в мене. Погано. Дуже погано. Єс. Витримав ще й другу хвилю, прикинь. Горох, ти просто красавчик. Якщо ще третю витримає, вісімнадцять хп, давай треба, щоб відновилося бігом. Треба, щоб відновилось, бо буде ужас. Так, хто там? Хтось там йде. Дивись, ще й не просто йде, ще й стріляє в мене. Дивись, де він є? Попав два рази в голову йому. Є. Давай, витримаємо. Мені здається, що витримаємо. Витримаємо, витримаємо. Давай, давай. Ще трошка. О, цю штуку треба завалити. Та стріляй! Добре. Так, він йде. Добре, красота. Заряджаю, заряджаю. Мінус. О, апельсин прийшов. Та що ти, то ми тепер точно виграємо. Якщо апельсин прийшов, то все. вісімнадцять хп. Ой-ой, мало.
Ай, хто так валить, я не розумію. Одно хп в мене. Дивіться, одно хп. Оцей во мене вбив. Перший раз його вижу. Вставай. Вставай бігом. Я ще живий, я ще живий. Біжи, давай бігом. Вони захоплюють територію. Давай, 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 відхоплюй назад. Добре, добре, нормально. Давай, давай, стріляй. Yes. <gasps> Ще один бігає. Один на один. Yes. Третя хвиля моя. О, це було тяжко. Та бо я один лишився. Де всі? Де апельсин, де? Кукурудза взагалі нема десь вдома сидить. Та ходи сюди. Але територію тримаю ще поки що. п'ятдесят хп. ХП то мало, мало. Так, хто, де? Будівельники якісь йдуть. Що, будувати маєш? О, торба мені! Все, мені торба. Це вже занадто, я один проти... То тут море їх, море. Знаєте, що таке море? От їх море. Оцей? <laughs> Галстуком не завалив. Я тобі зараз дам, давай ще раз. Та, територія вже доходить до них. Все, капець. Вони, певно, забрали територію. Біжу! Не встигаю. Все, вони захопили. Би їм добре було. Капець. О, та, ти вже прийшов? Хто ти такий? Сила, прийшли тепер. А не могли зразу прийти? Все, йду додому. Короче, головне, що ми нині тим тиранозавром походили трохи роботом. А далі що робити? Я не знаю, що робити. Ну, щось точно треба робити. Коротше, там в коментах пишіть, куди мені далі йти, з ким говорити і які місії брати. І на другий раз ми продовжимо. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Чекайте, бо там купа копійок я не позбирав. Вже я біжу по копійки. А дві вони не можуть збирати, тільки я. <laughs> Копійки мене чекали, дивись, тут купа копійок. Ні, давайте ще я піду, знаєте, що зроблю? Ще піду куплю карточки. Я ж пару грошей заробив? Заробив. Де файне дерево. Ой, вибач, я стрілив. Добре, що він не видів, що я. Так, де магазинчик, магазинчик в гаражі? Справа. Бот. Ти мені щось скажеш, бот? Так, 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 так. Скільки в мене? сорок одна тисяча. сорок одна. Ну, давай це. За тридцять п'ять. Ту-ду-ду-ду.
О, костюмчик. Маю костюмчик до того, до кактуса. Навіть не костюмчик, а одну деталь. Сила. Так, лишило шість тисяч. Давай за дві п'ятсот. Дві штучки відкриємо. У, нормально. Ще раз. Бум! Нормально. Треба якось ще за зомбі заграти. Коротше, все, ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте нових серій. Далі буде ще. Дякую всім спонсорам каналу. Всім. А чуєте, знаєте що? А що то таке? А що то таке жовте?
Мене як бігуді, я закритими очима знайду, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім.
Потім піду подивлюся. Всім па-па!
Де, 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 де би не був, не забуду дім. Хочеш закрути мене, як бігуді, я закритими очима знайду, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім. Ти б не носило мене по чужих краях, я вертатимусь додому по дорогах і полях.